Дубайське морозиво, дубайські вафлі, торт, нутелла, шоколадка зі смаком пахлави. Що ще можна знайти в турецькому супермаркеті? Це у нас дубайське морозиво. Коштує воно 75 лір, на смак хрустке з фісташками, однозначно рекомендую. Далі маємо таку дубайську вафельку, коштує вона 25 лір. Як для мене вона засолодка і вафлі не чути. Також майже за 240 лір можна купити ось таку коробку цукерок дубайських як варіант на подарунок. В морозилці знаходимо дубайський торт. Як його розморожувати, я не знаю. Для фанатів нутелли за 300 лір є паста по-дубайськи. Також є така гігантська шоколадка 200 грамова, всього за 199 лір. І, до речі, кадаїф в Туреччині є частиною національної кухні, того він тут всюди продається і коштує смішні гроші. Для тих, хто боїться поправити, можна навіть купити один шматочок пахлави. Також є пахлава в шоколаді, в драже, дубайські драже. Мій фаворит — це ось ця шоколадка Ülker майже за 100 лір. Це є просто ідеальне співвідношення смаку, якості і ціни. Також є шоколадки зі смаком пахлави в білому, чорному, молочному шоколаді. Ціни від 55 до 85 лір. А в наступному відео розкажу, яка позиція в турецькому супермаркеті є найдорожчою.